Прокуратура декілька разів зверталася в обласну раду в особі відділу комунального нашого майна. Разом з заступником тоді голови Волинської обласної ради навіть проводилися перевірки. Дійсно, достатньо багато скарг є по цьому об'єкту. Об'єкт зараз належно не утримується, він руйнується, він створює небезпеку для громадян. Питання постійно стоїть на контролі в прокуратури, що прийняти треба рішення з цього приводу. І прокуратура наполягає на одному із пунктів, що були підписані, ну так названі, я беру в лапки, на інвестиційні зобов'язання, де той, хто купляв, брав на себе позитивні зобов'язання, що він його зробить реконструкцію цього об'єкту, він його запустить за цільовим призначенням тощо. Відповідно, є пропозиція, щоб Волинська обласна рада доручила виконавчим органам обласної ради звернутися з відповідним позовом до господарського суду. Ну і залучили на нашій стороні ще і органи прокуратури, раз вони підняли це питання, то хай разом з обласною радою потім йдуть в господарський суд і представляють спільні інтереси.
Прокуратура могла взяти.
Ну, вони вважали вплоть до того, що декілька разів тут вважали, що Волинська обласна рада ну, чуть ли не бездіє, на їхню думку. Вважаючи, що вони повинні примушувати, як вони вважають, або спонукати кожні органи влади приймати свої рішення, звертатися до судів.